Доброго дня! Ви, як дев'ятикласники, часто стикаєтеся з такими номерами, які, немов би то, ви її в класі розв'язували, але ось приходите додому і, немов би то, по дорозі все ви вже загубили. Таке часто і зі мною було. І я хочу вам допомогти в цьому. Ви можете залишити в коментарях під відео запит, так, фідбек, написати номер підручника, вибачте, номер прикладу, автора підручника, рік і сторінку, на якій цей приклад знаходиться, і запитати або щось конкретне, або просто залишити прохання розібрати цей приклад. От, і ми з вами разом розберемо якийсь типовий приклад. Вони насправді всі легкі, не бійтеся. Ось в школі вони всі типові, але треба буває набити руку. Якщо хтось соромиться і не хоче, щоб його бачили, ви можете писати мені в Телеграм. От, так що буду чекати на ваш фідбек. До зустрічі!